Сьогодні 27 січня, 24 рік. Фундук Трапезунд готується до цвітіння. Бачимо, жіноча брунька і вже на верхівці з'являється китиці жіночі такі пелюстки. Тут у нас це вегетативні бруньки. Перший рік ми отримаємо на цьому кущі, мабуть, сигнальний врожай фундуку. Зима, але в нас ще немає для нього запильника. У нас навіть самий ранній кущ з миколаївської селекції, який квітне, він іще повністю. Це фундук Керасунд. Ще повністю всі у нас тверді. Немає у нас запильника такого суперраннього. Не очікував ще, що так зарано буде трапезунд у нас квітнути. У нас на даний момент зараз десь плюс 4 градуса. Це у нас шедевр з такими гарними чоловічими сережками. І продивився я всі ще далеко-далеко до цвітіння. Що чоловічі, що жіночі бруньки на всіх фундуках. Трапезунд дійсно здивував. Це у нас сирена, кущ сирени. Сформували ми штамп окремий. Ось такий з порослі. Отримували ми сигналку. В цьому році видалимо цей старий штамп. Так як в мене принцип такий формування, ми бачимо, що ось цьому штамбу вже це буде п'ятий, шостий рік. А ось цьому штамбу всього-навсього ми бачимо 1, 2, 3. 3 роки. 3 роки, але він зрізався дуже-дуже-дуже сильно він різався, він би був набагато вище, але нам треба було в розвиток. Має таку формовку. Це у нас зрізається. Також так само поруч у нас тут фундук каталонський. Аналогічно сформований штамп.
Нещадно він різався, щоб сформувати гарні гілки. Ось таким способом ми формували крону. Цей старий штамб ми теж отримували сигнальні врожаї, ми виріжемо. Так як ми вирізали весною на цьому саджанці веба цінного. Цьому саджанцю 2 роки, цьому пагону, можна сказати, один рік обрізаний, і ось другий рік приріст, і ми маємо вже сережки. А так він у нас був 3 роки ось такої висоти десь. Відео є, як я його зрізав. Але нічого поки не квітне. Один трапезунд. Щось там трапезунд дає нам якісь надії на квіткування. Це у нас саджанець Гарібальді. Аналогічно сформований ось пагін. Був обрізаний в минулому році. Ось дав приріст минулорічний сантиметрів 80. Ми на цьому рідному пагону отримали сигналку. Дійсно, був горішок гарний. Ми не проводили аналізи. Нам головне, щоб гарний горішок. Чи це дійсно ми довіряємо продавцю. А там, якщо нам продавець продав щось не те, це вже більш на його репутації сказується. А цей ми, можливо, виріжемо. Тому що ми будемо в цьому році робити з Гарібальді саджанці. Є в нас поросль, щось ми виріжемо, щось візьмемо десь на окуліровки, на щеплення, а зробимо саджанці. І щоб хватало всього, ми ось цей материнський пагін виріжемо. Також зроблю анонс, знімаю відео про кореневу систему. Ось такі кущі ми викопували. Це в нас миколаївська селекція БІМ, дуже гарний горіх. Ось такого розміру. Але він мене не влаштовує, сам горішок. Є відео про ці фундуки. Тож буде відео про кореневу систему. Як вона формується, зробимо ми огляд, кому цікаво, як ростуть ось віддирки, поросль, як формується воно. Кому буде цікаво, хто хоче заглянути всередину куща.
Підписуйтесь, вподобайка, чекайте відео. Це у нас один із миколаївської селекції фаворитів. Куплявся як пиріжок. Дуже гарний горіх. Миколаївська селекція. Чому? Тому що вирощений він з горішка. Але з горішка дуже вдалий клон, так сказати. Дуже вдалий, дуже гарний горіх, смачний і родить. Тож, слідкуйте, підписуйтесь, поставте вподобайку, чекайте наступних відео. Дякую за увагу. Слава Україні!